Добрий день підписникам мого каналу Олександр Пошукайло. П'ятниця, післяробочий період часу. 18:05 я опинився на своїх улюблених місцях. Що я хочу сказати? Пізнаєте ялиночку оцю? Так, місце під кодовою назвою Почин змістилося. Але грибочки наразі майже відсутні. Отакий маленький прищик, можна сказати, на тілі у слона виріс. І поки все. Хоча майже все. Дві сироїжки не втримався, підібрав. Моремухи старі, нові, ростуть, присутні. Ну що ж, будемо розпочинати свій сьогоднішній збір гриба. Але поки що не дуже заліково. На місці, де почин росте, лише маленький прищик. Може, в неділю він стане крупніший, то заберу. Де он тут у мене? Ага, ось. Отак от накроємо. Якби ще написати, табличку поставити, не наступати. То ходять тут всякі різні. Потім гриби розчавлені залишаються. Ну все. Побачимо, що буде далі. А от ви пам'ятаєте ту ділянку, де у мене найкрасивіші білі грибочки росли. І вони росли дуже швидко. Так, знову я тут. Декілька разів приходив, але сьогодні таки він виріс для мене. Отакий красун, боже, що це коїться? Ой-ой-ой-ой. Ви погляньте на цю красу. Красу. О. Да. Це той перший білий гриб, що мені сьогодні потрапив до рук. Одного я замаскував, а цього обов'язково тепер заберу. Слимаки безпощадні. Гризуть мої грибочки біленькі.
Але оце супер, це кайфок. Це задоволення на всі 100%. Прийти сюди і знайти його. Чекав мене, мабуть. Дякую тобі, природа. Зайшов наразі у такий бурелом. Давайте поглянемо, що я побачив. Отакі два красуна виросли. Ой, ножка. Ох, і нога тут оцього. Отакий красун. А от він взагалі чудовий, причудовий. Ой-ой-ой. Супер. Це вже дещо. Наразі три вже є, ще два, п'ять. Непогано, непогано. Отак іду вдоль дороги. Бачу бугорок. Відкриваю, а там грибочок мій мене чекає. Отакий от красунчик мій. Радію. Супер. Такому красунчику. Отак. І саме мене чекав, коли ніхто його ще не знайшов. Отак. Гриби нині ростуть. Супер. Чергова місцинка. Серед отаких дубів є склон. Але гриб на вершині цього склону. Як це дуже часто виникає, трапляється. Отакий красунчик мій. Ой-ой-ой. Отакий. Супер. Продовжуємо. Роздуми на тему, як швидко росте білий гриб. Отут, біля цього дуба, жоден раз не проходжу мимо. І що я хочу сказати, у середу був тут. Я гриба тут не взяв жодного. Мабуть, маленький він був, той, який наразі я знайшов. Але на цьому місці я неодноразово проходив. І як ви гадаєте, за скільки отакий біляш міг вирости?
Супер. Отакий біляшик. Отак. За 48 годин. Отакий біляшик достигає розміру. Супер. Люблю, коли у мене повне ведерце грибів, як наразі. Лише 11 білих грибів і море задоволення. Чого і всім бажаю. Якось так походив 3 годинки. Кайфок отримав. Що ще треба? Отак це виглядає.